Ну, сьогодні я знімаю про стату. Да, це моє перше відео, якщо. Це якщо що, поки що не я.
Я побачив його.
Вибачте тут за посторонні звуки, просто це мій брат. Зараз ми граємо закладання бомби. Коротше. Почекаємо нашого рівно цей час.
Я бомбу клав.
Можеш тихо бути? Думаю, вона вже прикольний такий йде. О, в нас перемога. Ха-ха.
У мене бомба.
Все, купляємо якусь пушку.
Софій. Я не скажу, де я кладу.
Блін, пропав. О, там куча їх просто. Поки що не надо. Ну, йдемо на А, бо тут наші цей. А, ой, це наш, да? Це ж наш. Да, це наш. Йо.
Дивися, там купиться і слон.
Тихо будь.
Візьми мій піс.
Я майже нічого не зробила взагалі просто.
Ти знімаєш? Ти знімаєш?
Я нічого не зробила, а ми виграли. Ну, прикольно, да. Куди йдемо? Хто стріляє? Своїх не стріляємо. Там ще будуть. Ё-моё. Вони так деколи вміють заховатись, що їх взагалі не видно.
Софіна скупиться на А. Пі.
Угу.
А я.
Да.
О!
Вас зараз рознесуть. Кстати, мій брат, його звати Петро, у нього теж є канал. Він називається Standoff Profi, він теж туди знімає відео. А він в іншій команді поки що. Давай чекаємо.
Ти мені відео не можна знімати.
Чого не можна?
Фу, дивись.
Вот. Зараз. Ну, поки що не можна, значить, ми програли, капець.
Ну,
Ну нічого, поки що 3-4.
Вас чотири, вас чотири.
Що ми їх перехитримо трохи. Всякий случай. Йома. Зараз йдемо на них будемо нападати. Ну, вони хоч на А йдуть. Все одно можна тут підстрахувати. О, вон вони, да. Ну, капець. Нет. Ще їх там кинем. Здихайте. Ну і там їх кучу нам. Бомберші. Вони зараз підстрілять голову.
Тільки моїх два.
Я йду на А, бо там їх кучу.
О, вас чотири.
Я знаю. Просто капець.
Ти одна.
В смысле, я одна?
Так.
Проти них всіх?
Так.
Капець. Ні. Капець. Чого я так слабо граю?
Я не знаю.
Не знаю, чого я так слабо граю. Йдемо на О. Там ми любимо місце, я будемо страхувати їх. Бо вони часто на А йдуть. Вони на Б взагалі майже не йдуть. Ома. Підскакуємо сюди. О, вже тут нападають. Вже. Вже нападають. Бачите, отут? Їхні тут, походу, така.
Тільки я здивую.
Бачиш. Цю бомбу викрасти. Іди туди. Ома. Та. Та, Петро, це ти? Петро, це ти кинув? Ну ти капець. А ти от Петрушка киш собі бере. У нього за нік.
Все? Я твій пістик взяв.
А ти знімаєш?
Що?
Відео.
Ні.
А він зараз не знімає.
О, у мене ноль цих.
Ми ходимо на А, Софій.
А мені все одно, я вас зараз підстрелю полюбе. Просто вам капець що буде. Так, зараз їх тут чекаємо. Головне не висовуватись, бо вони відразу побачать. Так він буде мінувати, я його за той час підстрелю, капець. Чекаємо, просто чекаємо. Я, напевно, зараз одна лишуся. Да, все. Петро, піддавайся мені, пліз. Все.
Це мій друг у тебе.
Санта 228. А просто не вмію нормально грати. Не осуждаємо.
У нас сім sonia вісім буде.
О! Це вирішальний раунд, Петро, все, стараємось. Давай. Прикидаємося професіоналом. Махаємо ножиком, як професіонал. Ну все.
Ой, я улов.
Ну то Петро, це я!
Я тебе через стіну, я тебе не бачу.
В смислі не бачу?
Я через стіну.
А чого я тебе бачу? Ну капець, скажіть. Ну. Угу. Угу. У нас один лише все, капець, ми програли. Інший раз треба буде червоних обирати. Терористи. Бо спецназ, щось вони завжди програють. Я завжди вибираю спецназ, і ми завжди програємо спецназ. Ззаді обернись. Ну все. Або ми просто програємо часто.
Дві зірки!
Тихо. Ну, поки що чекайте другу серію. Ми зараз покажемо, яку карту виберемо. Результат. Ну, звісно, мені.
Софій, прочитай, що я зараз тут напишу.
Бля, тут кучу всього пише.
Софій.
Вибираємо цю карту і чекайте другу серію. Пока.
На, прочитай.